десяте вересня, і ми знову у горах, в нашому звичайному составі. Ну, як я вчора і казав, сьогодні походимо вздовж річок. Що там? Лисичка, ге? Перша знахідка. Вздовж річок походимо, де більш вологі є. Сьогодні десь двадцять один градус. Досить комфортно. Ось і річка.
Ого, щось там бачу внизу.
Де? О, друзі, якісь грибочки там видно. Внизу тут така лагуна глибока. Ріж, слідкуй за собаками.
Ага.
Бо там дійсно глибоко, там десь, я не знаю, по груди може. Друзі, вітаю! Яка краса, дуже полюбляємо біля річок походити. А ще щоб грибочки сьогодні знайти, то то взагалі буде класно. Ну що, все як завжди, все, що ми знайдемо, все побачите. Айда з нами на цю лісову грибну прогулянку по горах. Так, ну тут такий спуск такий, що... О, можна ноги зламати собі. Але ми побачили там декілька грибів.
Марсель.
М- Марсик! <laughs> Ух ти! Бачите, як тут. Жека, не біжить. Тримайся там позаду, Іріша, за рюкзака.
Да.
Ось і будемо сьогодні отак от, друзі, лазити і дивитися.
Зручно.
Спускатися до річки, потім знову підійматися. Марсик, вперед. Опа! Друзі, дивіться, яка краса! У, ух ти! Чотири білих, Іріш. Дивись, один. Воно другий, третій, четвертий. Ух ти, така дика природа тут, бачите? Так, а де Жека?
Ну, там в воді вже.
А, в воді. Бо там, от, бачиш, там глибоко. Марсик, ходь сюди, ходь сюди.
Марсель, йди сюди.
Оце так, друзі, сьогодні початок походу, а? Оце ну то просто фантастика, а?
Марсель!
Марсель, іди сюди.
А ну йди сюди.
Жека, не зламай грибочка. А, ну-ка, зараз подивимось. А, бачите, які. Це перший. А, другий, третій. Ну, розкачку так. О, поруч так. Ростуть. І четвертий наш грибочок. О, такий. А ну. А, трошки надломив ніжку, але то нічого.
Ось таких чотири грибочка у нас вже є. О, яка водичка тут, друзі. Яка прозора. Ну тут теж глибоко, більш ніж по коліна. Та тут гарно приїхати і відпочити з ночівлею. Ха. Да. Марсель, Жека, ходь сюди. Жека, Марсель. <laughs> Подивимося ще тут. Ну тут, бачите, тут далечко не пройдеш, там вже знову схил такий, скали і все. Якщо тут нічого не буде, то наверх підіймемось і пройдемо далі. Там пошукаємо зверху. А потім, де буде можливість, будемо спускатися. Окрім цих білих, більш нічого на цьому участочку не знайшли. Ліворуч пройшли десь метрів двадцять, там далі вже скали, камні йдуть. Ну, праворуч тут ще менше. Ну, тому будемо зараз підійматися і підемо вздовж річки дивитися. Може, що і поверху щось є. А якщо побачимо такий же спуск якийсь, то будемо також спускатися і дивитися. Весь наш похід буде вздовж цієї річки. О, побігли, а? Ще трошки, і ми зверху. Але Іріша, бачите, якого польського ще знайшла. Поки підіймалася. Його зверху під іншим кутом не було видно.
А, там він під камінням був.
Да, він під камінням був.
Його так і не побачиш.
А коли підіймаємось, його вже побачили. Так, ну, останній крок. Да, бачите, які подарунки нам оцей спуск зробив нам. Так, ну що, пішли.
Ага.
Собакени, пішли.
Більба!
Більба! Ідемо вздовж річки і от така у нас знахідка, дивіться. Ну це дубовік неїстівний. Але дивіться, який мой кулак. Більше, ніж за мою голову, це точно. Оце так гриб. Не будемо його виривати, нехай собі росте. Бачите, його навіть хтось їсть. Якісь звіри. Так. Ну, сподіваюсь, у нас сьогодні ще будуть знахідки. Маю на увазі ось такі грибочки. Побачив, друзі,
Будемо мірятися білими грибами?
в ялинках, бачите, білий, ну, упав вже. А Іріша каже, теж знайшла білий. А в тебе гарний? Ух ти! Там також білий, але...
Я думала, будемо мірятися грибами.
А, ні, там той упав і все йому. Ух ти. Ну трошки поїли його, друзі, але міцний такий, бачите, ніжка така. М-м. Слухайте, невже сьогодні отак от буде весь похід наш? А?
Це що за грибочок? А ну, польський чи ні? Так, польський гриб. Але не знаю. Зараз подивимось. Жека, ходь сюди. Іріс поклич його.
Жека!
Бо там ми вздовж річки йдемо, ви ж знаєте. І там... О, та чистий. І там цей схил, якщо крутий, то небезпечно. Так, до кошика. І підемо далі. Ще один білий? Та нічого собі. Я підійшов подивитися. Да, та ви що, ні. Тут, тут можна зламати руки й ноги. Так, клич Жеку. Жека! Відійди від схила.
Ось дубовик є.
Дубовік, а де ти білий бачиш?
Та ні, то не
А, то не їстівний. Жека, ходь сюди. Жекльон.
А ось дубовик, да. Да.
Ану, та який гарний. Друзі, ну, що вчора, що сьогодні? Не помилялися ми, що поїхали саме в ці місця. Тут біля річки волога є, мухомор сіро-рожевий, воно стоїть. А вчора по схилу гірські струмочки врятували наш похід, який мог бути невдалим. Що там в тебе? Польський?
Та ось польські, а маховики такі вже.
А воно, бачиш, що польський стоїть. Чуть далі Жеки. Зараз подивлюсь. Тут, до речі, можна було б і спуститися, да?
Знов?
<laughs> Та, тут опять камінюки, але може там і біленький є. Ні, це вже його поїли, та він і сухий. Що же? Спустився вниз я там до річки. Нічого нема. Ну, звичайно ж, не всюди.
Дубовичков я знайшла, блин.
Що знайшла? Дубовичков? Не всюди ж будуть рости білі. Тут сироїжка червона. Багато її. Ух ти. Тут як попереду, як болота якісь чи що. Обережно, Іриш, тут, тут як болота якісь.
Ух ти, голубінка-то гарна. А воно ще Жека збив. А ну, Жека. А! Ні, ця ножка хробочлива трошки.
А ось тут справа.
Ага. Зараз подивлюсь. Щось я собі, Іріша... Ой, праву руку так дьорнув по цьому схилу. Ай.
Треба бути обережним.
О, ще одна. Та ні. Трошки раніше не дочекалися нас. В прошлому відео чи в позапрошлому, не пам'ятаю, в коментарях ще раз просили показати, чим відрізняється дубовик їстівний від неїстівного. Оце, бачите, дубовик неїстівний. Колір шляпки, ну бачите, який. Їстівний, темний колір. Під шляпкою, бачите, світле, а у їстівного червоне. Ніжка, ну так само, червона, що у того, що у того. Ну от яка різниця. Це неїстівний. А оце синяк їстівний. Ірішка там одного білого знайшла. А тут я на схилі бачу ще один білий. Але не знаю, тут і спробуємо. Тільки рюкзака зниму, тому що незручно буде з ним. Так. Ну що, подивимось. Якось. Не знаю як, але спробуємо. Так, з камерою незручно. Не знаю. Зараз. <laughs> Друзі, не знаю. Ой-ой-ой. Ой, який біляк. Хоча і трошки підсохший. О, губку можна зняти. Зараз подивимось. О, а так чистий гриб. Бачите. Воно ще два. Ну це дубовики. Ну, на таких схилах нога їде. Ух ти. Ах! На колінах спробую. Дубовик, а може польський? Ні, дубовик. О! Дубовик і такий гарний, бачите. О, як. А там ще один, але поїдений. Не будемо його чіпати. А у нас і так достатньо гарних грибів. А. Поруч польський гриб. Гарний.
Отак от і ходжу, то по схилах знаходимо, то ось тут. Що це в тебе за знахідка? Ага, бачите, як білий, але рожеве під шляпкою. Це заячий гриб, горчак. Ну,
То, що може зіпсувати всю страву.
це точно, да. Лисичка попадається. Тут ще один спуск до річки. Гріша там з собаками поверху, а я трошки спущусь, подивлюсь, що тут. З тої сторони якийсь гриб стоїть. Може й білий. О, лисичка попереду. Так. Ну я тут зможу пройти чи ні? Ну, начебто так. Ще лисичка, але підсихає. Ну, ще гарна, але буквально декілька днів буде гаплик. Ну це вже все. А цю візьмемо. Де я тут бачив? О, білий, друзі, да, такий білий, білий гриб. А поруч лисичка. Ви бачите як? Отак. Ой, який міцний. А. От такий біляк ще. Друзі, ну просто фантастика. О, гарне тут місця, грибні. Ну це вже все. Їжовики поруч. І воно ще вони йдуть. А? Я тут! Загубили мене. Польський гриб. Воно поруч ще один, але йому вже гаплик. А це і візьмемо.
Декілька лисичок стоїть там понизу, але тут дуже незручно. За цих двох то не будемо ризикувати. А де ви є? Не чують мене. Так. Так що, друзі, і в таку посуху можна збирати гриби, але треба ретельно продумувати маршрут. Бачите, яка Іріша десь праворуч. Не знаю, щось знайшла, не знайшла, потім спитаємо. Трошки відійшов від річки. Зараз повернемось, тому що, бачите, весь білий гриб ми знаходимо саме біля неї. Тут є лисичка, польський, але білих жодного. Досить гарна лисичка попадається. Воно, Ірішка з собакенами. Так, трошки повернусь, зустріну їх і підемо разом. О, ну що там в тебе?
Та небагато там. Два польські знайшла маленькі.
Та. І у мене, бачиш, вже
Ну, у тебе краще.
тут є стежка така до річки. Що, підійдемо? А потім можна подивитися ще тут, ліворуч. Пішли, собакени, пішли. Біля річки покупаєтесь.
Давай, бігай, вперед.
Тримайся за рюкзака там ззаду. Оп! Що там? Так, собакени, давайте. П'ять хвилин. І пішли далі. Гарно тут. Да, Іриш? Такі місця. Поки собаки купаються, ми тут скоріше лисичку побачили. Зараз підійду. А, вон, ага, є, є. Лисичка. Так, якось тут.
Де є? Більба.
А собакени вже, вже побігли десь по річці. Ух, воно там ще йде. І там. Іріша, тут її багато. Ну, ну як багато, відносно. Ще якісь грибочки стоять. Зараз все подивимось. Все вам покажу. О!
Так, цю залишаємо тут. Воно там далі ще йде. Ох, тут і незручно. Ех. Але грибочки гарні. Так, ну цю залишимо. Вона вже така м'яка. Впевнений, погано. Десь тут ще я бачив, чи ні? Опа. Гарна лисичка. Тільки хотів сказати, що на цих каменюках навряд чи білі будуть рости. Ну, лисичка то ладно, в мосі. І тут, друзі, ну, ото білий, точно білий. А ну, не знаю, як до нього долізти тут, ну, бо можна ноги зламати тут. А! Ну-ка, зараз покажу вам. О, дивіться. Опа, дивіться, який білий. А, ти ба? Жека, ти на допомогу прийшов? Поклич його, Іріша, він потеряв вас. О, біжить, біжить. Он же. Неугомонний пес. Вирішив Ірішу за собою не тягнути. Вона зараз повернеться і поверху піде. А я трошки здесь пройдусь, може ще білий буде. Якщо ні, то піду вверх і далі з Ірішею разом підемо. Бо тут, бачите, дуже незручно. Ці каменюки. Між каміннями нори якісь. Більш нічого тут. Так. Де моя банда вся грибна? А де ви є? Почув, але не зрозумів. Де ви є? Що там в тебе? О, гарний польський. Ага.
Вже два рази тут проходили і, і не бачили.
А це що, білий такий погризаний чи ні? Та вже й не, не зрозумієш. Схоже на білий, ну.
Ріша з собакенами знов поверху йде. Я трошки нижче, бо тут можна ноги зламати. Але тут можуть бути і гриби. Що це таке стоїть? Ану. А, що, білий чи що? А. Так. Білий гриб. Ви де? Почекайте там мене. Їм там проще йти, а тут я. Ай, так, де ж тут пройти? Вони вже вдрапили, напевно, метрів за п'ятдесят, а то й більше. Обережно.
Біленький.
Догнав наших. Забирай, що. Ану. Ану. Та ти що, який гарний. Ось так, друзі, у нас сьогодні день білих грибів. <laughs> Тут трошки незручно, але тут і біленькі є. Два дубовика нистівних. Знову ми, друзі, вже котрий раз. Вперед, Марсик. Спускаємось до річки. Дубовичок. Гарний. О, ох, і ніжка у нього. О. Пройшлися ще біля річки тут. Тут нічого. Зараз ще трошки підіймемось від річки. Походимо, пошукаємо там. Там гарні місця. І потім вже будемо потихеньку повертати в сторону машини. Дивіться, друзі, по стежці підіймаємось. І Ріша побачила ще одного біляка. Ну точно, сьогодні день по білих грибах у нас. А, отак. Трошки втомлений. Але, друзі, ну то просто. Ах. Побачили таку гарну лисичку, така здоровенна. Залишаю кошика. Зараз спробуємо достати її.
Ні, Жека!
Ні, то не лисичка, а воно то білий.
Ні?
Ну старий. Ось такий здоровенний білий. Ось так. Ну нема сенсу за ним лізти. А то жовта сироїжка.
Ну, а якщо він старий, то звісно, що,
Старий, старий, я бачу, але ж ну от такий от.
звісно, що нема сенсу.
Да. А я думав, така лисичка здорова, як кулак, да? Ні, ні.
Ага, я, ну, мені також здалося, що то лисичка.
Опа. Жека, пішли. Ух ти, два польських ще.
Ага.
Гарнюсики.
Два таких цвілі.
Угу. А де Жека вже? Жекері! От же ж. Бандюган, вон, біжить. Жека, куди пішов? Ну.
Ось ще один.
Ще один? От таке місце. Три польських, ага, гарних і декілька таких вже підгулявших. Тут нічого нема. Так. Лисички.
Угу. Та, ну, зовсім маленьке.
Та я бачу, да.
Не беру.
Нехай залишаться декілька маленьких. Друзі, зупинилися попити водички. І стоїмо десь хвилини три вже тут. І дивиться. А ну, що, білий?
Ага.
Чи польський? Ні, польський, напевно. Але такий гарний, дивиться, ну.
Ну, шляпка така, як у білого.
Ну, тримай.
А он ще один.
Де? От так. Це вже, друзі, знаєте, трошки втомлений. І так вже не бачиш, як спочатку. Ну, а це вже гарна знахідка. Бачите, який молодий, біленький. Ну, от таких би сьогодні, але... А, дивіться, який молодий, а? То супер. Вирішили сьогодні о, не йти а, обратно по хащах. О, бачите, ще польський. Ну от, а піти до лісової дороги і частину путі по неї пройти, тому що... Де там Жека? А, тому що дуже втомлений і дуже далечко.
А по дорозі все ж таки півдороги пройдемо, то буде якось легше. Ну що можу сказати, гарний похід, як завжди собаки набігались, і ми ще й гриби зібрали. Зараз покажу. От дивіться, і білий є, і лисичка є, є дубовики, польські гриби є. Ну то просто супер. Ну а ми виходимо на лісову дорогу, йдемо до машини і їдемо додому. З вами, друзі, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока.